А потім, тільки коли ми вже відзняли кліп, Катя Царик, так.
Це Катя Царик, режисер?
І потім, коли ми відзняли кліп, я зрозуміла, що це якраз про мене, тому що в мене завжди буде жити оці дві різні е, дівчинки. Одна
Как ты вычислила мои слабости, распознал мои сигналы СОС. Я не вынесла этой сладости. То, что было между нами, это месть. И прятаться больше не в чем. Держи меня крепче.
Тримай мене міцніше у будні о сімнадцятій рівно, тільки на каналі ТЕТ. У новому сезоні на каналі ТЕТ провінційне американське життя, як воно є, від виробника Бівіса і Батхеда Майкла Джаджа та автора сценарію «Сімпсонів» Грега Деніелса.
Дідько, більше не кидай м'ячик.
Хенку, у нас гості.
Культовий сатиричний мультсеріал для дорослих. Король гори. У будні о вісімнадцятій рівно.
Під час професійного очищення стоматолог ретельно видаляє зубний наліт. Звичайно, ви не відвідуєте стоматолога щодня. Але тепер і вдома ви можете використовувати подібний чистячий інгредієнт.
Colgate Total дванадцять професійне чищення містить інгредієнт Проклін, що видаляє до дев'яноста восьми відсотків зубного нальоту.
Це майже як відвідувати стоматолога, не виходячи з дому.
Зубна паста Colgate Total дванадцять професійне чищення. Професійне чищення зубів у вас вдома. Colgate. Рекомендація стоматологів номер один у світі.
Він мене з'їсть!
Зараз з'їсть. Не вийде. Точно з'їсть. Дивись.
Червоний! Червоний, ти де? Тримайся, друже! Я тебе витягну! Ой.
Вважатимемо, що я нічого не бачив.
Без ем ем денс кіна не буде.
Еспумізан легко усуває надмірне здуття живота та пов'язані з цим болісні відчуття, не впливає на процес засвоєння їжі та не змінює кислотність шлунка. В животі ураган, приймай Еспумізан.
Calcio al centro, colpo di testa, ma la palla scivola verso il fondo. Calcio d'angolo, calcio d'angolo.
Антоніо!
Fa caldo. Fa caldo.
Натуральний, освіжаючий Нестія – це унікальне поєднання чаю та смачних фруктів.
Нестія освіжає почуття.
Леді Спідстік представляє Барбара Блейд в серці мегаполіса. Напруга та швидкість її не здолають. Гелевий антиперспірант Леді Спідстік двадцять чотири на сім надає їй подвійний захист від поту та запаху протягом всього дня. Леді Спідстік двадцять чотири на сім. Подвійна дія, подвійний захист.
Привіт, проходь. Тобі подобається моя нова ламінована підлога?
Ламінат? О, просто фантастика. Ммм, такий теплий та досконало зроблений.
Виглядає хвилююче.
Ламіновані дощечки Quick Step з V-подібною фаскою дають вам відчуття справжньої дерев'яної підлоги. Унікальна текстура поверхні передає дизайн дерева. Ви його бачите та відчуваєте.
Quick Step. Неймовірно, що може зробити підлога.
Деякі речі створені бути особливими. Вони встановлюють нові стандарти в дизайні, створюють нові стандарти в технологіях. Висока швидкість передачі даних, трьохмегапіксельна камера та один гігабайт вбудованої пам'яті. Сьогодні один телефон може встановити такий стандарт. Новий Samsung Ultra Metal три G встановлює нові стандарти.
Привіт! Це мої друзі. Ми всі такі різні. Макс любить зависати, а може й політати. Олена виглядає як ягідка, але не кожному по зубах. А я хоч і не красень, проте душа компанії. Кожен з нас прикольна суміш. Тому саме для нас льодовий фруктово-пивний мікс. Славутич Айс Мікс для тих ще фруктів.
Вії без грудочок?
Бажаю більшого.
Нова туш об'єм та розділення від Maybelline New York. Ще густіші вії без грудочок. Дуже об'ємні. Об'єм виділено.
Як ніколи раніше.
Тільки наша гнучка щіточка ідеально моделює об'єм.
Кожної вії.
Тільки наша формула збільшує об'єм та гарантує вії без грудочок. Нова туш об'єм та розділення. Ще більш розкішний об'єм, ще більш густі та виразні вії. Більш вишукані. Всі в захваті від тебе.
А ти від Maybelline.
Заряд сів, значить зголоднів. Не гальмуй, снікерсуй. Не гальмуй, снікерсуй.
Ідеально, ідеально, ідеально здорові зуби та ясна. Це спільна мета Colgate та Асоціації стоматологів України. Тому разом ми створили програму «Місяць здорової усмішки». Зателефонуйте нам і отримайте інформацію та Colgate Total дванадцять у подарунок. Зубну пасту рекомендовано Асоціації стоматологів України. Стань частиною майбутнього світу з ідеально здоровою усмішкою. Colgate та Асоціація стоматологів України. Світ здоров'я зубів та ясен починається з нами. Colgate – рекомендація стоматологів номер один у світі.
Це програма, програма «Дивись, хто прийшов». До нас приходила співачка Юлія Рай. До зустрічі на телеканалі ТЕТ.